Бої точаться на Харківщині, Луганщині та Донеччині. Ворог тисне по всій лінії фронту, не рахуючи величезних втрат. Найважче на Покровському та Курахівському напрямках. Як минула доба на фронті, в наступному огляді.
Кабами по Нескучному та Козачій Лопані і масовані штурми поблизу Стариці та Бугруватки. Росіяни активізувались на Харківщині. Проти сорок другої окремої механізованої бригади ворог для наступу зібрав значне угруповання. Втім, наші бійці були готові зустріти і прорідити ряди його піхоти й техніки. А бійці Хартії разом з дев'яносто другою окремою штурмовою відбили атаку між Глибоким та Лук'янцями. Противник тиждень накопичував сили і спробував просунутись, втім російських армійців зустрів злагоджений вогонь наших підрозділів. У Вовчанську не дає спокою окупантам вночі «Фурія». Пілоти бомберів бригади «Гард» своїми точними ударами накрили ворожі бліндажі, окопи і вантажівку. На Куп'янському напрямку ворог пішов у бій неподалік Дворічної, Петропавлівки та Колісниківки. Росіяни тиснуть на Лиманському напрямку, та спроби просунутися залишаються марними, адже протистоять бійці, зокрема, шістдесят третьої бригади. Безперервний підрозділ «Небесної люті» шістдесят сьомої окремої механізованої розшукує чужинців по їхніх норах на нашій землі.
Наземну активність російських військ спостерігали поблизу Греківки. Саме там загарбники штурмували наші позиції. Ці атаки відбито. сімдесят сім разів окупанти гатили по селах та наших укріпленнях на Луганщині. Били зі ствольної та реактивної артилерії. Застосували шістдесят два безпілотники.
На Сіверському напрямку ворог штурмує біля Білогорівки, на Краматорському тисне поблизу Григорівки та Часового Яру. У зруйнованому Торецьку на окупантів полюють хижаки, бійці бригади патрульної поліції. У Нью-Йорку нескінченні м'ясні штурми зупиняє наша героїчна піхота разом з пілотами еф пі ві-дронів. Саме після такої злагодженої роботи азовців вороги залишаються нерухомо лежати на шляху до позицій наших захисників. А це кадри від воїнів «Скали». Під Новогродівкою вони нещадно утилізували росіян, які короткими перебіжками намагалися дістатись до укриття. Але наші оператори бомберів виявилися спритнішими. На Покровському напрямку не зменшується кількість щоденних атак. Окупанти постійно змінюють тактику. В надскладних умовах, зокрема, гвардійці «Червоної калини» проводять контратаки і демілітаризують вояків ер еф. Ворожу групу в посадці виявили українські аеророзвідники, а екіпаж бе те ер змусив російських піхотинців навічно залишитися в землі Донеччини. Пекельно і на Курахівському та Времіївському відтинках ворог суне звідусіль. Наші захисники усіма доступними способами знищують московитів.
Росія зараз веде кампанію наступальну. Росія знову ж таки понесла рекордні втрати за листопад. За листопад Цього року понад сорок п'ять тисяч росіян загинуло або поранено в боях. Наше ж завдання Сил оборони України, над чим вони працюють зараз на всіх ділянках фронту, починаючи від Курщини, закінчуючи лівобережжям Херсонщини, це змусити Росію платити надзвичайно високу ціну і тиснути на них, аби Росія була готова до перемовин і до поступок.
Все більш ризикованим стає життя в прифронтових містах Донеччини. Поліціянти евакуювали ще дві родини з дітьми з Костянтинівки і закликають інших подбати про власну безпеку. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.